Гляньте в їхні очі. Бачите, в них світяться сонячні зайчики. Вони з радістю прийшли до нас. Тож давайте і ми з добром їх зустрінемо. Нехай цей день запам'ятається вам назавжди.
Хай стежина знань буде радісною і повною приємних сюрпризів, терпіння, натхнення і нових звершень вам.
А класною мамою для малюків першого А буде Бокова Світлана Станіславівна.
Першого Б Толкачова Наталя Федорівна.
Першого В Іванченко Олена Євгенівна.
І першого Г Забавська Тетяна Володимирівна.
Починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю.
На урочистій лінійці 1 вересня, День знань, старші учні приймають до своєї шкільної родини школярів 5 класу.
Класний керівник 5 А класу Шишко Тетяна Віталівна.
Класний керівник 5 Б класу Зубатюк Людмила Миколаївна.
Класний керівник 5 Б класу Самсонова Олена Володимирівна.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, святу знань, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Костенко Валентина Дмитрівна.
Заступник голови Цюрупинської райдержадміністрації Буганов Константин Миколаєвич.
Голова Ради школи Кривенко Тетяна Олександрівна.
Генеральний директор ТОВ «Неждана» Батик Тетяна Васильівна.
Пам'ять, пам'ять, священні імена. Пам'ять, пам'ять, совісті струна.
Солдатські душі, вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітаючи над нами, курличучи в небесній долині.
Їхні душі журавлиним ключем полинули у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями у небі. Цей ангельський хор беззупинно, як у дзвін, стукає в наші серця, не даючи збайдужити, зачерствіти.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули насильницькою смертю і внаслідок поранень.
Ці всі люди – справжні герої. Герої не вмирають, вони завжди будуть в наших серцях.
Вшануємо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя в ім'я світлого майбутнього.
Право покласти квіти до обеліску слави, до могил воїнів, інтернаціоналістів Кононенка Олексія та Андрієва Миколи надається учням школи.